Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Борщов Сергій Володимирович, позивний «Борщ», старший лейтенант, військовослужбовець сто шостої окремої бригади територіальної оборони. Народився двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в місті Тернопіль. Згодом сім'я Сергія переїхала до Кам'янця-Подільського, де він закінчив школу номер тринадцять. Після випуску вступив до харчового коледжу, а потім продовжив навчання в Подільському аграрно-технічному університеті на факультеті економіки. В студентські роки проходив стажування за кордоном, півроку працював в Англії та рік у США. Сергій любив читати книжки, був дуже ерудованою людиною і цікавим співрозмовником, мав аналітичний склад розуму. Його брат Андрій розповів. Сергій працював копірайтером, писав статті на різну тематику. Він дуже любив своїх племінників. Коли мої діти приходили до нього, то їхню радість було чути на всю п'ятиповерхівку. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Сергій прийняв рішення стати на захист України. Хоча за станом здоров'я міг не служити. З вересня дві тисячі двадцять другого року він боронив батьківщину на південному напрямку. Першим бойовим завданням Сергія було форсування річки Інгулець, створення плацдарму та подальше звільнення Херсонщини. Ще під час навчання у виші він отримав звання молодшого лейтенанта. Тому на війні його майже відразу призначили командиром взводу. Два наступні звання присвоїли вже на фронті. Сергій дуже переживав, адже не мав військового досвіду, не хотів ризикувати життями своїх бійців, тому прислухався до порад тих, хто з АТО виніс важкі уроки. Вчився, щоб знати все досконало і не допускати помилок, які б вартували людських життів, розповіла мати Сергія Ольга Василівна. На навчання йому знадобилося два місяці. Останнім місцем служби Сергія було село Кринки на Херсонщині. Це дуже важкий відрізок фронту. Він розповідав, що там пекло на землі. Підрозділ Сергія впевнено давав відсіч ворогам, за що ті довго на них чатували. шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання Сергій загинув. Його побратими під щільним вогнем окупантів, не дивлячись на поранення і виснаження, ризикуючи життям, винесли тіло свого командира з поля бою. Рятувальна операція тривала три доби, а коли перепливали через Дніпро, ворог атакував їх артилерією та еф пі ві-дронами. Посеред річки у них був пошкоджений двигун, тож довелося гребти автоматами. За цей подвиг мати Сергія Ольга Василівна звернулася до командування з проханням прижиттєво відзначити хлопців державними нагородами. Побратим Олександр Міхненко поділився спогадами. Сергій віддав мені при нашій першій і останній зустрічі свій бушлат. Після прогулянки штормовим Дніпром я не мав жодної сухої речі, і сушити їх не було як.
Ввечері того ж дня на нашу ЕСПшку стався напад. Саме тоді я побачив, що таке справжній командир. Сергій першим кинувся в бій, грамотно керував підлеглими. А коли нас почали накривати і з'явилися перші трьохсоті, прикривав вогнем поранених. Весь час був у взаємодії з сусідніми підрозділами, які теж були атаковані. Героя поховали тринадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року на Алеї Слави в місті Кам'янець-Подільський та посмертно присвоїли йому звання «Почесний громадянин міста». Сергію разом з побратимами вдалося зробити неймовірне – влаштувати справжню пастку для російських загарбників на півдні України. Зараз його бійці, попри ворожі штурми, продовжують утримувати плацдарми на лівобережжі Херсонщини. А з небес за них вболіває їх командир, старший лейтенант Борщов Сергій Володимирович з позивним «Борщ».
Ты бессмертный мужик. Привет, Кирюха. Привет, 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 здоровый какой вставал. Привет. Привет. Алиса, привет. Привет, Алиса, привет. Привет.